Доброго всім дня. Сьогодні тридцяте липня, двадцять третій рік. Покажу вам трошки свої зарослі. Через пару днів вже дійдемо до цього участка. Дощі практично кожний день, все заростає. Не вспіваю. Люди показують, у них б'ють, гризуть оріхи. Десь неділю назад я побачив, у мене поодиночні випадки. Теж прийшли сюди. Значить, орішки добрі. В першу очередь почали з грузина. Но в них є мінус один, вони їдять, не відходя від каси. От вони погризли і з'їли. Це вони шелуху почистили і з'їли. От залазить, тут кусило, от кусило, от кусило. Такі були грузини. Красавці, все, нема що показати. Там грузина того з'їли. Це татарин. Трошки, вроді щось буде, якісь отводки. І думаю, зніму відео, бо потім не буде що показати. Почали підніматися сюди вверх, тут уже Монро почали їсти. Отам жаданий такий здоровий був, весь у оріхах. Все, сьогодні побачив ні одного орішка. І там зверху от Васі худа одного теж. І туди вниз пішли чуть-чуть. Чути, як отут у бур'янах гризуть. Ну це оказалося польова миш. Сьогодні я зайшов, за ці дні не заходив, тільки рибу кормив і все, бо нема часу. Сьогодні прийшов, тут дві грони з трапезунда, у мене тут один трапезунд. Дві грони лежали, що вже почали нагліти. Сперва один-два орішки урвуть і з'їдять і все. А зараз уже сильно от пообгризали. Я сперва думав, люди оборвали, так щось тяжко на душі було, а потім оказалося, що не люди, то зразу полегшало. Купив я їм смаколиків, книжки, щоб читали, що будемо їх кормити. Зараз пройду, покажу, що пооставалося.
Це круглий от Кості Бариби, тонкокорий. Я вже казав, важко приживається прививка. Но коли прижилася, пре так дуже мощно. Так. Це Монро маленький. От тут, дивіться, яка висота. І от воно прилізло сюди, от сюди чикнуло. Це теж Монро. І от тут, тут іст. І от де іст, там і гадить. Вот. Там. Вони і спалилися цим. Це теж Монро зірвало, потім попробувало, він ще молодий. І оставило, пішло туди на жаданний. Скользко, дощ пройшов. А жаданний вже, вже жовтіє орішок, він раніше поспіває, як трапезунт. Бо кажуть, що трапезунт жаданий одно і те же. Ні. От бачите, чистило тут. Тут було все в орішках. Тільки поставало, поставляло патички такі. Тут там з двох вже з'їло Васю. Ну, я так кажу, Вася це от Кості Бариба длинний, цей теж м'який, що його друга Васі. Так що пішли з тої сторони гризти. Вони ще молоденькі. От такі вже горішки ці от Васі. І треба цих гризунів накормити, бо вони обгризуть усьо.
Це все сигналочка. На другий рік. Бачите, тут у камінню і орішки є, і прирости є. Що коли медвежий пішов, то він уже піде. За ним треба тільки на початку подивитися. Тож, Вася. От жаданий теж оттуда пошли сюди. Отут оставили. От такий жаданий. Він уже жовтіє. Там внутрі. Я вже сьогодні зривав. Тут жадані є. Чувствую, що день-два я їх не побачу вже. Це Монро. Там Монро. Тут Монро низенько. Скоро до нього доберуться. Там Трекстон. Такий Трекстон махнув і орішки є. А це той медвежий, на медвежий бершадський. А от тут, де я ковиряв тоді, коли були маленькі. Він не любить, щоб ковирятися в них. Пожовтіло. З цієї сторони я хотів подивитися, чи будуть орішки. Що їх ліпше не трогати. Руками. Фу. Це Халькінджин. Тоже через один. Поприв'язував, бо коли вітер був, то такі, які на низькому штамбі нормально, а які на високому, так ними калашматило, що ужас. Це Еніс Батнер. От такий. Така плюска закрита.
Там теж не буду йти. Це хуська бомба. Все-таки треба обривати орішки. Воно важко деревцяткові. Стільки орішків витягувати. Обліплено все. Це хуська бомба. Хуська бомба вже зареєстрована у реєстрі України. Деміс. А цей опилитель. Теж вже він дуже ранній. Вони вже чистяться. Не знаю, чи одну руку почищу, ще зараз зубами. От вони вже жовтіють. Я сьогодні чистив, вони вже вилущуються. Дуже ранній такий урожайний. І в прошлому році весь був обліплений. Сережка. Там я вже з цього деревця типу обривав. Ага. Хотів сказати, бачу, вже були. Ось, вони вже тут. О, тяне. Попробували. О, це було все в орішках. Все, бачите, тільки хвостик. Я хотів сказати, що попробують, пообривають, а вони вже пообривали. Нехватчик. І десь тянуть тут рядом їсти. Цей був обліплений весь. Татари нас ще не трогають. Завтра начнуть. Сьогодні я грону оборвав. Треба було їх пообривати. Жалко, звісно. Я тут оборвав. Там ще десь оборвав.
Такий татарин прирост дав. Все, попробували, що цей оріх поспіває. Вже і з'їли. Щось я сьогодні і не побачив, що вони оборвали. Тут у мене через один іде цей ополіт. І тут вже нема пошти. І тут уже з такої висоти це карамановський. Уже його мало було, мало осталося. Тоже попробували. Це от Кості Бариба. В цьому році довгоносика мало. Не так, як в прошлому було багато. Деміс. То появилися другі шкідники. Все, пішов у ход і татарин. Уже вкрали татарина. Да. Вот такі миші. Не миші, а миші. Не знаю, чи будуть то їсти, що купили їм. Так, це у мене англієць. Четверка. Вот такий круглий. Похожий на Деміса плюску. Такі горішки. Крупні. Це четверка круглий. Тройка. Це тройка такий продовгастий. Це все сигналка. Такі сигналки. І двойка. Ну, тут не, вони не дуже великі, там біля дому дуже великі. Там біля дому взагалі великі. Вже одну грону свиснули.
На днях почнемо тут порядок наводити і там внизу покажу. Хуська бомба, там все, все всипано. Це жаданий. Я вже теж сьогодні пару гроночок урвав отсюда. Вони вже жовті. Отут оборвали. Що от Васі худе. І з цього вже оборвали. Елізавета. Поки ще її не трогали. Ось така обліплена. З цього не трогали. От Васі худе. Може бояться пойти сюди, щоб не впасти. Це медвежий на медвежий пішов, бершацький. Тоже прижився файно, пішли пагони, вже буде з чого врізати. На прививку один цей прив'яжу, піде вверх, а ці два зріжу на прививку. Так і там сформірую їх. Дощі практично кожний день, все заростає і, і одна робота тільки проривати трави, бур'яни. Тоже Елізавета. Такий низький штампик, компактний. Ой, жаданний вже жовтіє. Всякі, всякі тварі лізуть їсти. Я тут уже теж рвав пару штук. Тоже от Васі остався. А, тут є ще один. От Васі худе. Це теж Елізавета.
Покажу, бо не знаю, що тут останеться, що не останеться. Це жаданний. У нього і смак не такий, як у трапезунда. Тому що я вже розпробував. Він більш такий солодковатий. Це на днях наведемо порядок там внизу, то покажу вам врожаї хуської бомби, і там Трекстон теж є привитий, обліплений. Така краса, особливо коли гром гримить. Сьогодні днем я і заспав трошки. Тоже Деміс. Татарин. Татарин пізній сорт. Сьогодні пробував, то ядро ще таке молоде. Риба вже велика, більше двох кілограм. Всім пока, будьте здорові.